Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде реноватор мультитул від DeWALT D C S триста п'ятдесят шість. Розглянемо ближче. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо дизайну, то зручний апарат. Ну, я думаю, в користуванні покаже себе з хорошої сторони. Розміри, в принципі, його якби звичайні. Е, тепер перейдемо до е, кількості обертів. Дивіться, коливань. Тут йде від нуля до двадцяти тисяч хвилину. Тобто регуляція йде швидкостями, тут є одна, друга перемикач і третя швидкість. Тобто, ну і також можливо е, клавішею подавати швидкість від маленької до більшої. Тобто, чим більше натискаєте, тим більша швидкість. Також присутній ліхтарик, що вам допоможе у роботі. Заміна оснастки тут дуже легка. Просто берете, нажимаєте ось цю, цей зажим і все. Чудовий апарат. До речі, двигун тут йде вже безщітковий в цій моделі. Щодо комплектації даної моделі, в нас була ось шліфувальна шкурка, платформа для шліфувальної шкурки. Тобто, так, і два полотна, одне по металу, інше йде по дереву. Також обмежувач глибини там ще є у нас, і для кріплення інших виробників ми полотен. Рекомендую даний апарат до придбання. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.